Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І сьогодні будемо копати на такому чудовому полі. Оране і ще й вирівняне. Тут було пару хаток, провіримо їх, а як щось буде, то покажу. Головне, що гарно ходити, бо після орки з крайнього відео, то ноги два дня ще боліли. А тут ідеально рівненько, та й надіюсь, і знахідки будуть. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобайки. Так, друзі, був сигнальчик перший і випадає в нас фібулка. Ще й срібна. Ось така краса. Ми на правильному місці. Значить, надіюсь, і якісь і динарики попадуться. Може, і нічого не попадеться, але головне, що вже є щось. Це вже добре. Беремо. Ще би пружинкою, голкою буде ідеальна фібулка. Забираємо. Друзі, був сигнал. І ось він. Я його вже бачу. Ось такий. Правда, залипший, але динарик. Нічого не видно, треба чистити. Але сам факт, що попадає. Надіємося, буде сьогодні більше їх. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає ще одна фібулка. Ось така класні патині. Цікавенька. Трошки неудобно камеру тримати, вибачайте. І може бути вітер. Ось така цікава фібула. Забираємо. Так, друзі, є ще сигнальчик. Випадає знову фібулка. Чувствую, сьогодні фібулок накопаємо. Ось таке поле. Рівненьке, гарне. Металопластика лізе. На жаль, динарчики поки слабенько. Ну нічого. Головне, що є сигнальчики, може і золотко якесь вилізе. Ходимо, шукаємо. Знахідки є. Продовжуємо. Друзі, знову сигнальчик. І що ви думаєте, випадає? А це випадає, як завжди, знову фібулка. Теж гарні патинці такі. Навіть трошки є Пружинки, правда, без голочки. Фібули гарно лізуть. Ну, щось краще поки не попадає. Ну нічого, шукаємо. Теж і знахідка гарна. Забираємо. Ну що, друзі, є сигнальчик, і я його вже нарешті бачу. Ось він. Ось він лежить. Зараз будемо дивитися, що це за імператор. Дивимося. А це в нас якийсь дядько, який не знаю, але сам факт, що є срібельце. Забираємо. Коп сьогодні почався гарно. Правда, буде пару фібул, але є і імператор. Крутяк. Нарешті попався. Беремо. Бомба. А з вас вподобаєчка. Друзі, був ще сигнальчик. І впадає десь, я бачу, монетка. Де я її бачу? А, вот, біля катушечки прямо. А от якийсь гелер або філер. Коротше, щось по війні. Верніше, довоєнний період. А два гелера. Ну нічого. Беремо. Хоч то добре, що є сигнали. Забираємо. Друзі, ще був сигнальчик. І випадає знову фібулка. Ось вона біля катушки лежить. Коротше, сьогодні чувствую, фібулок накопаю нормально. Це вже бачу погрижена, поломана. Але сигнал. Все, що хоч, може бути. Головне, що є сигнальчики. Але і так вже добре, два денника і срібна фібула попалася. Так що вже, як кажуть, коп вдався. А це тільки а це. Продовжуємо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає монетка. Будемо розпечатувати і дивитись. Ну, не гелер, як завжди. А скоріш гелер один. Треба мити. Вроді стан нормальний має бути. Нічого, беремо.
І так, друзі, був сигнальчик, дивіться, що випадає. А випадає, дивіться, що печатка. Печатка з якимось гербом, лев, корона. І ще якісь букви там видно. Погано видно. Але суть того, що печать. Скоріш за все, єврейська. Будемо розбиратись, помиємо. Та ти що, це бомба. Це ліпше, ніж динарик навіть. Рідкісна печать, ще й єврейська. Так, друзі, от помив печаточку. Тут такий колона, якийсь лев і пише щось. Якісь букви. Непонятні, але зачетна знахідка. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає, десь я бачив, монетка ще якась. Зараз будемо дивитися. На совдепі. Та, одна копійка. Одна копійка якась непонятного року. Але нічого. Випадає, то вже добре. Забираємо. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Камради ще ходять. Вон там, там, там. Пару чоловік, але будемо зараз вже збирались. Та й думаю, відео знімлю. Ходити було гарно. Зранку до обіду ще були сигнали, після обіду взагалі практично нічого не попало. Але що маємо, то маємо. Головне, що до обіду набив. До обіду ось такі знахідки були. Фібул на толк. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Пряжечку таку знайшов, що був не знімав. Такий кусочок пряжки. Язичок від пряжки. Дві монетки. Мало бути три, певне, ще внизу одна. Накосничок такий попався, теж не знімав. Ще кусок фібули. Дві монетки. І основний карманчик тут. А от ця монетка ще одна. Три монетки були. Так, цей деник самий перший був. Якийсь вбитий. Певне, бронзовий, зарижений. Потім фібулка. Ось така цікава срібна попала. Майже ціла. Тут трохи тріснута. Деник ось такий пій попався. В більш-менш нормальному стані. Ну і гість програми — це ось така печать єврейська. Треба намочити її. Зараз я її намочу секунду.
Ось так воно виглядає. Там лев, якийсь колона і єврейські надписи по кругу. Будемо визначати, що це за печать. Сьогодні копом задоволений, так як хоч було нормально ходити рівненько. Та і знахідки є. І трохи жарко ще. Ще поки жара, то тяжко ходити. Ну нічого, але зато хоч гарно покопали. Всім хочу ще раз подякувати за перегляди, за вподобаючки. Всім до нових зустрічей.